І безумовно, ми всі хочемо бачити тут іншого Володимира. Ми хочемо бачити його в Гаазі, того, який. Заслуговує бути засудженим за злочинні дії. і це має бути здійснено тут у столиці міжнародного права. я упевне, це станеться, коли ми переможемо. А ми переможемо. і ми переможемо не лише на полі битви, не лише у двобої із цією агресією. Подивіться, як країни світу об'єднуються довкола допомоги Україні. У їхньому захисті самих себе Що лежить в основі цього бажання допомогти. Відчуття що йдеться про більш ніж долю однієї країни. це почуття, що це більше ніж протидії одному агресору. Ми маємо зупинити агресивну війну як таку. Ми маємо зупинити злочин агресії, який з'являється часом у головах тих, хто звик до безкарності, саме безкарність відкриває двері до агресії.